Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Мар'яне, вітаємо з перемогою, сьогоднішнім святом для клубу. Гра, як і передбачалося, вийшла вкрай емоційною. Якою була атмосфера на майданчику та в залі загалом?
По-перше, дякую за привітання. Щодо самого матчу, то хочеться подякувати нашим Збройним силам України. Це такі банальні слова, але це зараз дуже важливо. І якби не вони, то ми б не змогли зіграти взагалі не тільки цю гру, а й чемпіонат. Про атмосферу на майданчику. Особисто для мене цей матч нагадував мені ігри плей-офф, де дуже багато боротьби, дуже висока ціна помилки. Але я радий за себе, за наших партнерів, за всіх, хто тяжко працював з тижня в тиждень і здобув цю перемогу.
SkyUp футзал до цього моменту досить впевнено на свою користь зіграли два попередні матчі, ну і виглядали досить грізною командою. Чи були побоювання щодо авіаторів перед грою?
Я погоджуюсь, бо SkyUp Futsal – це є сильна команда з гарними гравцями, і вони продемонстрували це сьогодні, що вони дійсно класна команда і мають в своєму складі хороших гравців. Побоювань у нас ніяких не було, бо ми знаємо, що ми робимо на майданчику, і, по-перше, відштовхуємося від себе, від своїх сильних сторін і граємо за рахунок них, за рахунок бажання, самовіддачі і характеру. Я вважаю, це сьогодні вийшло на перший план, і завдяки цьому ми здобули перемогу.
Ви зараз зрівнялися з «Авророю» за кількістю очок і ділите з киянами першу сходинку турнірної таблиці. Можете спрогнозувати, хто буде вашим головним суперником у регулярному чемпіонаті? А проти кого вболівальникам варто очікувати справжніх битв на майданчику?
Прогнозувати то не моє діло, але я думаю, що це такий чемпіонат, де кожна гра буде тяжкою, і кожна гра буде по-своєму цікавою і інтригуючою. І я думаю, у нас доволі рівний чемпіонат, у якому будь-який клуб може забрати в іншого очки, і не можна сказати, там, чи буде «Аврора», чи там буде ще якась команда нашим головним суперником. Я думаю, наш головний суперник – це є ми самі. Якщо ми себе будемо переборювати, то у нас буде все окей.
Дякую, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.